В першу чергу прокоментую позицію по прийнятому закону про особливий статус окремих територій Донецької і Луганської областей. Можу ще раз тільки підтвердити попередньо сказану позицію уряду і мою особисту, що було два варіанти: поганий і дуже поганий. Вибраний поганий варіант. І ми зараз повинні в рамках цього приймати рішення, як далі з цим жити. Чи виступаємо ми за мир, і я особисто? Категорично так. Мир потрібен країні. Мир потрібен українцям. Надто дорого нам коштує війна. Те, що безцінне, це ціна людського життя. Дуже багато українців, які йшли боронити і боронять сьогодні державу, загинули. Сім'ї залишилися без батьків, без синів, без годувальників. За російських бандитів загинуло багато мирних жителів. Тому ціна надто висока. Кожен день війни нам коштує вісімдесят мільйонів гривень. І тому в Україні треба встановити мир. Але тепер я так само хочу відверто сказати, яка ціна цього встановленого миру. І легалізувати Д Н Р і так званих терористів в Д Н Р і Л Н Р ніхто не дасть. Принаймні, це моя політична позиція. Не за це боролися. Тому я конкретно по окремим пунктам цього закону. Те, що стосується уряду. Перше, закон передбачає обов'язок уряду України і держави фінансувати з державного бюджету України на сто відсотків всі видатки по відновленню окремих територій Донецької і Луганської областей. Нагадаю, що там, де ми контролюємо території, уряд платить всі заробітні плати, всі пенсії, всі соціальні видатки, все до копійки сплачує. Не дивлячись на те, що ми звідтиля не піднімаємо доходів.
Не платять податки. І ситуація погіршується з кожним днем. Вона як сніжний ком накручується. Тому норма закону про те, що уряд зобов'язаний фінансувати відновлення тих територій Донецької і Луганської областей, які контролюються російськими терористами, і не має права скорочувати витрати на таке відновлення, навіть якщо скорочуються витрати по іншим регіонам, мною розуміється наступним чином. Я дав доручення Міністерству фінансів підготувати відповідний проект закону про створення спеціального фонду відновлення окремих територій Донецької і Луганської областей, який повинен наповнюватися, перше, з пожертв і фінансування українських олігархів. Друге, міжнародна донорська допомога. І у нас буде проведена відповідна донорська конференція. І третє, ми можемо з державного бюджету давати туди кошти, якщо ми відновимо повністю контроль над всією територією, підприємства почнуть працювати і платити податки в центральний бюджет. А забирати гроші у Львова, Полтави, Києва, Житомира, у пенсіонерів України, у медиків, вчителів і відправляти просто на відновлення територій, які не контролюються Україною, і ці гроші будуть розкрадені російськими терористами, уряд не буде. Тому формула запропонована дуже чітка. Скинулись і відновлюємо. Всі разом. А не за рахунок зменшення і скорочення витрат цілої України. Чесно і справедливо. Друге, що стосується пункту про так звану народну міліцію. Я уважно прочитав, що в цьому законі написано. Уряд не був учасником переговорів і підготовки. Тому я хочу чітко задекларувати, що будь-які Збройні формування, міліцейські підрозділи, народні міліції, муніципальні повинні діяти виключно у межах і в спосіб, визначений законами України. Юрисдикція українського законодавства повинна розповсюджуватись на всю територію української держави і на всіх правоохоронців і службовців. Третє, що стосується виборчого процесу. Закон також передбачає проведення виборів, місцевих виборів в окремих територіях Донецької і Луганської областей. Вибори – це тоді, коли громадянин України з гордо піднятою головою, з українським паспортом іде вулицями міста, чи села, чи району, бачить рекламу, яка розвішана, може отримати інформацію про того чи іншого кандидата, може з ним зустрітися і запитати його як майбутнього депутата про те, що він збирається робити. Може увімкнути телевізор і побачити ток-шоу з тим чи іншим кандидатом в депутати. Коли забезпечена прозорість виборчого процесу і конкуренція, коли будь-яка політична партія може внести свого кандидата для того, щоб бути представленими в місцевих органах влади. Це називається демократичність виборів. Тому уряду дано доручення профінансувати ці вибори, якщо Центральна виборча комісія їх оголосить. Я можу чітко заявити нашу позицію. Вибори будуть визнані виборами тільки тоді, коли вони будуть проведені відповідно до норм і правил міжнародного законодавства. Допуск спостерігачів, відсутність тиску на членів виборчих комісій, забезпечення політичної конкуренції і вільного права на висунення в кандидати в депутати, як окремими депутатами, так і політичними силами. За інших обставин це не вибори, а легалізація бандитів, яку ми не допустимо.
Окремо хочу зазначити, що реалізація мирного плану, яка потрібна і необхідна, яка спрямована на досягнення миру в країні, ні в якому випадку не повинна розслабляти Міністерство оборони і Міністерство внутрішніх справ. Повна готовність. Віри немає, тим більше росіянам. Тому будемо дивитися, яким чином далі будуть реалізовуватись так звані мирні ініціативи. Я окремо ще раз хочу наголосити на позиції щодо необхідності проведення будь-яких перемовин по забезпеченню миру і стабільності в Україні в чотирьохсторонньому форматі. Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, Україна і Росія. Президент України відбув з офіційним візитом до Канади і до Сполучених Штатів Америки. Вчора я мав телефонну розмову з віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом. Ми обговорили питання реалізації мирних ініціатив. Ще раз підкреслюю, мир потрібен, але ціна миру. Все треба прораховувати на декілька кроків вперед. Росія точно нам не збирається подарувати ні мир, ні стабільність. Не це їхня мета. Тому я прошу міністра оборони і міністра внутрішніх справ повна бойова готовність, забезпечення армії, Національної гвардії, всім чим необхідним. Кошти є, треба будь-які рішення уряду, мої персональні двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень.